Кубок пам'яті Романа Фурика в Коломиї відбувся меморіальний футбольний турнір, присвячений загиблому на сході герою. Це вже другий рік поспіль побратими, родичі Романа Фурика та місцева влада організовують спортивні змагання. Цьогоріч 6 команд змагались за перехідний кубок турніру. Результати поєдинку в наступному сюжеті.
Роман Фурик народився у Коломиї, навчався у першій школі, працював правоохоронцем, підполковник міліції у відставці. З перших днів Майдану перебував у Києві. На схід теж пішов добровольцем, одним із перших. Загинув Роман Фурик під час бою, що спалахнув вранці 9 січня 2015 року в станиці Луганській у складі підрозділу, який вирушив для виконання бойового завдання в одне із сіл, що поблизу так званої лінії розмежування, але потрапив у вогневу засідку, влаштовану бойовиками незаконних озброєних формувань самопроголошеної так званої ЛНР. Під час бою ще 14 людей поранили. У тому поєдинку пліч-опліч з Романом Фуриком, як і увесь час на Майдані та Сході, був коломиянин Мирон Забарило. Він каже, Роман Фурик для усіх військових був наставником, його називали сенсей.
Оцей останній бій пригадую, і коли я отримав поранення, він телефонує мені по рації і каже, що робимо? Я кажу, так і так поранений. Значить, відходиш з пораненими, а я цих хлопців прикрию, ми вас прикриємо, все буде добре. Ну, на жаль, задачу він свою виконав, але з ціною свого власного життя. Тому пам'ятаю її, пам'ятаємо його як чесного, який завжди боровся за справедливість. Тому він пішов і на Майдан. Тому він і, мабуть, і пішов, тому що каже, що Бог забирає найкращих, найкращих, які потрібні там, мабуть, на небі.
Турнір пам'яті Романа Фурика у Коломиї організовують вдруге громадське об'єднання, Українське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО у Івано-Франківській області спільно з міською та районною владою, розповідає Михайло Кушнірук, керівник Центру допомоги учасникам АТО у Коломиї. Цьогоріч запросили взяти участь у турнірі 6 команд – це представники міської та районної рад, команда Коломийського відділу ДСНС, представники 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, Коломийського відділку Національної поліції та команда Асоціації футболу учасників АТО в Івано-Франківській області з обласного центру.
Не можу пригадати, як ця ідея виникла. Якось сиділи в колективі, спілкувалися, що було би непогано якимось чином позитивним вшановувати пам'ять, не тільки там покладанням квітів, вінків, запалюванням свічок, а щоб щось позитивне відбувалося. Ну а спорт – це завжди позитивна річ, це спорт, то, що єднає всіх.
Вдова Романа Фурика пані Уляна каже, вдячна всім, хто пам'ятає її чоловіка та інших героїв. І таке пошанування, як спортивний турнір, доречне, вважає жінка, адже Роман Фурик обожнював спорт і футбол зокрема.
Він спочатку карате займався, вчився в Чернівцях, в університеті, і там якось Звідти пішло, що він почав і мотокросом цікавитися, і почав, і навіть вдома робив такі маленькі мотоцикли. Він працював в міліції, кожен четвер були заняття. І вони там, видно, була фізкультура якась, і разом з тим вони грали в футбол. Це я от запам'ятала, як він все розказував, що команди грали в футбол, той виграв.
Турнір пам'яті Романа Фурика відбувається уже вдруге. Минулоріч кубок футбольного поєдинку здобула команда Коломийської міської ради. Керуючий справами виконкому та учасник футбольної команди Тарас Кухтар розповідає, минулоріч спеціально для турніру сформували команду і не очікували, що здобудуть перемогу.
Але це, до речі, було нам поштовхом в тому, що ми почали активно збиратися, і майже цілий рік ми вже фактично працівниками міської ради, членами виконавчого комітету, депутатським корпусом збираємося двічі на тиждень, тренуємося. Ну, і, відповідно, ми вже не могли пропустити цього року, оскільки, по-перше, ми є власниками кубку, який є перехідний.
На турнір приїхали побратими Романа Фурика з Прикарпаття та Львівщини, родичі, друзі, колеги. Голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков працював з Романом Фуриком у правоохоронних органах понад 10 років. Каже, це була людина справді віддана справі, людям та Україні.
Він був спочатку мій наставник, а потім я став керівником у нього в підрозділі. Він працював і пішов вже на пенсію з мого підрозділу. Хочу сказати, що він завжди був дуже порядною людиною, хорошим товаришем, дуже відповідальним працівником. І мені здається, що всі ці якості якраз і спонукали його, коли виникла потреба піти на схід і захищати Україну.
На початку дійства благословили представники духовенства, усі молились за Романа Фурика та полеглих героїв, а потім перейшли до спортивних поєдинків, які тривали упродовж 2 днів. У підсумку третє місце отримала команда 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», другими стали представники команди коломийських поліцейських, а перемогу та перехідний кубок турніру здобули представники ФК «Прикарпаття АТО» з Івано-Франківська. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події НТК.